Скриньки для пожертв.
Мисливці за церковними касами здебільшого обирають віддалені сільські церкви, де точно немає сигналізації та охорони, слабкі замки та вікна. Ніч – це пора скоєння грабунків. Аналізуючи останні епізоди, злочинці проникають в приміщення через зламування дверей, віджимання віконних рам, інколи через пошкоджений дах. За 11 місяців цього року на Рівненщині сталося 23 крадіжки із святинь. Викрадено десятки і сотні тисяч гривень. В окремих випадках інвентар священиків і навіть вино для причастя. Кількох безбожних негідників вдалося встановити, згодом засудити до 5 років в'язниці. Над встановленням інших злочинців нині тривають слідчо-оперативні дії, повідомили в обласному управлінні.
Тепер поліцейські спільно з громадськими формуваннями нестимуть службу поблизу храмів Рівненщини, щоб унеможливити подальші крадіжки церков.
Чергувати біля церков вирішили після зухвалих проникнень. Останні зафіксовані чотири випадки на Здолбунівщині та в Острозькому районі. Але цього разу зловмисникам не пощастило, вони нічого не встигли винести.
За фактом умисного пошкодження майна правоохоронцям розпочато досудове розслідування у кримінальних провадженнях за частиною 1 статті 194 Кримінального кодексу України.